Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі циркулярну пилу від компанії Metabo, а саме модель KS 165. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також диск Metabo Classic діаметру 165 мм, 16 зубів, паралельний упор та сама циркулярна пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1050 Вт. Максимальна глибина різання при куті 90 градусів 57 мм. Максимальна глибина різання при куті 45 градусів 38 мм. Диск з діаметром 165 мм та посадковим отвором 30 мм. Кількість обертів холостого ходу 5800 обертів на хвилину. Вага інструменту без кабелю 3,2 кг. Довжина мережевого кабелю 2 метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa, складає 3 роки, так як ми є офіційним представником Metabo в Україні. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми відчуваємо, це те, що дана циркулярна пилка досить легка та компактна. Крім того, в даному інструменті досить гарно продумана ергономіка. За допомогою спеціального додаткового руків'я ви отримуєте ще більший комфорт при роботі з ним. Цільноалюмінієва підошва виконана за допомогою лиття під тиском. Є можливість регулювання кута різу, в залежності від вашої потреби. Крім того, є можливість регулювання глибини різу. Підлаштовуйте безпосередньо під себе. А на задній частині інструменту у нас знаходиться сервісне вікно для можливості швидкої заміни щиток. Мережевий кабель в проблемних місцях у нас прогумований та захищений від зламу. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей!